Прапор України жито і блакить, прапор України в небі майорить, з прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. Дітки, на заняття з аплікації Мурчик приніс прапор. Саме прапор будемо робити. А як? Слухайте. На аркуші паперу малюємо прямокутники. Приготуємо гофрований папір, ножиці, дрібно його наріжемо на маленькі квадратики. Ну, а тепер дивимось.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.